30 вересня 2025 року – день, коли в Києві розпочнеться процес, метою якого є заборона Української Православної Церкви.
Це, по суті, суд над самою Церквою Христовою. Це жахливе беззаконня, це тиранічне свавілля, яке нагадує часи давніх гонителів. Це замах на святиню, це духовний злочин перед Богом. Можливо, у нас відберуть храми, можливо, закриють монастирі, але головне, щоб ми не втратили себе для Царства Божого. Наша віра не в камені, а в серцях, сповнених благодаттю Христа.
Дорогі брати та сестри, в день пам'яті святих мучеників віри, надії та любові та матері їх Софії, ви всі знаєте, що відбудеться судове засідання по справі щодо припинення Київської митрополії. В ході вказаного засідання будуть розглядатися відповідні там певні клопотання різних сторін. Буде вирішуватись питання, чи підлягає справа для розгляду в вказаному суді і тому подібне. Судовий процес буде відкритим, всі мають можливість бути присутніми як вільні слухачі і також дивитися судову трансляцію. Тому команда наших адвокатів просить святих молитв, просить підтримки. Я вважаю, що ми всі вистоїмо, тому що з нами Бог. І ніякі державні органи не можуть заборонити Церкву Христову.
Приголомшливо, християн переслідують не лише ворожі режими, але й Україна, американський союзник. Це державне переслідування без прикрас. Тому я звертаюся безпосередньо до українських суддів, тих, хто покликаний відстоювати справедливість. Не піддавайтеся тиску, щоб стати інструментом політичних репресій. Захищайте закон, а не тиранію. І нехай чиновники знають це. Америка та світ спостерігають.
Не бійтесь тих, хто вбивають тіло, а душі не можуть убити.